Ура! Це зі мною сталося. Я дуже багато про це чула. Мої мастери мені про це розповідали. Вчора я в Threads знайшла гілку, де люди про це розповідали. Мені здається, там було коментів більше тисячі. Дивилася про це різні ролики на Ютубі, як люди бачать матрицю. І я дуже хотіла це побачити, тому що я знала тільки теоретично. Ну, тобто я знаю дуже багато на рівні почуттів. Я знаю, як відбувається матеріалізація, як ми відчуваємо, як працює там минулий досвід. <clears throat> Дуже багато я тут в цьому каналі розповіла. Але саме матрицю я не бачила, і я прям передивилася фільм «Матриця» перший. Ну, так, зрозуміше не стало, ну, точніше, теоретично стало. І от сьогодні якийсь черговий день, якісь чергові завантаження, резонанс Шумана, там знов показує якісь високі дані. У нас вночі дуже сильно мело, все снігом замело, така прям вхуртелило по-справжньому. І я не можу заснути. Я ворочаюся, і в кімнаті світло, тому що за вікном все білим-біло. Я ворочаюсь, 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 ворочаюсь. І не можу уснути. Якісь думки приходять до мене, щось думаю про життя. І тут стається щось неймовірне. Я розмовляю зі своєю знайомою, ну, точніше, мені це здається. І коли ми закінчили розмову, я начебто сідаю на стілець і на ньому лічу. Але я бачу це не як у вісні, а я відчуваю це, що зі мною це відбувається. І що я бачу? У мене лежить відкритий лептоп, і я влітаю на лептопі, на стулі в лептоп. А там мільйон різних файлів. І дуже важко пояснити словами. Начебто така стопка фоток, і я лечу прямо всередину цих фоток, і мені показують різні, різні, різні картинки. Дуже чітко. І якісь картинки з мого життя. Я побачила картинку себе на УЗІ маленьку, потім як я перетворилася в дорослу. Знаєте, як люди, які помирають, вони кажуть, що все життя перед очами пробігло ось так. Дуже-дуже швидко. Так от кадри, кадри, кадри. І дуже багато незрозумілого, того, що я не розумію, але я в цей момент дуже чітко відчуваю, що це не сон, мені не сниться, а я відчуваю, що моя свідомість відокремилася від матриці, від мого тіла. Я відчуваю себе дуже-дуже легкою. Тобто я можу переміщатися світами. І, звісно, ви зараз вважаєте, що це сон був, але це не був сон. Ну і взагалі, у нас є теорія, що все наше життя це сон, а справжнє ми – це божественна сутність, яка це все створює. І з'єднатися з собою справжнім потрібно багато зусиль. Виключити мозк, щоб він почав <laughs> припинив аналізувати. Ось, і це відбувалося якийсь час. Мені було дуже кайфово, я зрозуміла, що я зараз в тому стані, в якому я начебто влетіла в тіло, прийшла на землю. Тобто я була ось просто божественним світлом. І я зрозуміла, що в цьому стані я можу читати думки інших, дивитися майбутнє, минуле. Ну це як, я не знаю, це неймовірне відчуття, коли я відчула себе в тюрмі свого мозку, і як чарівно з нього вийти. Скільки в цьому мозку проблем, Боже, він щось боїться, щось постійно досліджує, аналізує. І цей же мозок створює проблеми в тілі. Тобто він там, типу, чогось боїться, передає сигнали в тіло, і тіло починає там боятися, якось зжиматися. І це піпець, це піпець. Як добре жити без тіла і без мозку. <laughs> Звісно, я дуже швидко це закінчилося, я відкрила очі, я зрозуміла, що сталося. Я хотіла повернутися в цей стан, але я не можу регулювати це. Я знаю, що на це вплинуло декілька факторів. По-перше, що зараз відбуваються завантаження дуже нові. Я знаю, що ось ці дні з 10 по 15 лютого перезагружується матриця. Не потрібно нічого планувати, нічого робити. Але цей стан сам з'явився. І я знаю, що цей канал мені дуже, дуже сильно допомагає в тому, що я прийшла до цього стану, тому що тут я вивантажую свої думки, роздуми. Дякую вам, якщо вам це цікаво слухати. Але для мене це, перше, звісно, поділитися цим, що зі мною відбувається. Перше. І по-друге, вивільнити всі думки, щоб я краще відчувала потік. Оцей чистий потік, тому що в цьому чистому потіку можна з джерела знаходити різне натхнення, відповіді на всі свої питання. Ну і найцінніше для мене, звісно, це тепер повертатися у цей стан легкості, пустоти. Я зрозуміла, що означає, як сказати українською, як квантове ничего, як квантовая пустота, которая создает вокруг себя все. І кожною думкою я створюю свою реальність і своє майбутнє. І я прям побачила у цьому стані, знаєте, як комп'ютерна гра, пам'ятаєте, коли вона глючила, у мене на очах пікселями простроювалася там наступний крок, так? Коли я там грала в Counter-Strike чи NFS, щось таке було. І у мене на очах простраювалася реальність. І ось так я це побачила. Тобто я пустота, є якісь файли, якісь програмки, наші думки програмки, наша поведінка програмки, наші проблеми, якісь програмки, які передаються із роду в род. Дуже важко їх побачити, позбавитися від них, але можна, якщо для цього є певна кількість енергії.
Коли я летіла ось в цю, бачила себе оцієї, як коли я вийшла з матриці, до моєї свідомості дійшло, що відбувається, і я сказала: «Вау, це ж вихід із матриці, я виходжу на новий рівень». Але я почула, як мій голос відбувається тільки в моїй голові і звучить як, ну, от в фільмах ми таки чули голос комп'ютерний. І ще я почула таке, знаєте, сталося роз'єднання моєї божественної свідомості і думок в голові. Тобто я почала дуже сильно відчувати думки в голові. Вони такі важкі, від них болить голова. Я вже багато говорила про це в цьому каналі, що коли я сажуся там за бісер, чи за акварелі, чи за там довгий процес, там я ліпила вареники, то голова стає прозорою. І наче думки, я бачу зайві думки, вони відлітають. І я чистий потік, і в цьому потоці я працюю завжди. Якщо ви хочете почистити голову, потрібно займатися тілом або робота руками, мілка моторика. Це прям найкраща допомога, у кого якісь погані стани. От найперші поради – погуляти на свіжому повітрі, зробити якусь руханку, навіть саму легку, і робити щось руками. Це неймовірно приводить до ресурсу. От я була на багатій кількості ретритів, і там зазвичай так, там були там динамічні медитації, щось таке. Багато відчуттів, слів, взаємодій, але ніколи не було роботи руками. А це дуже потужний інструмент. Ось. Так що я дуже щаслива, що я це побачила, тому що люди кажуть, там, вийти з матриці, вийти з матриці, вийти з матриці неможливо. Ми знаходимося в симуляції, і якщо з неї вийти, можна в якусь іншу симуляцію. Але ви бачите, як зараз ми знаємо, що в 5D ми перейдемо, і ми не будемо відчувати цієї межі між людиною, між твердим <laughs> м'ясним тілом і нашою свідомістю. І ось це, я так розумію, перші пташки цього, перші ластівки.
Ось таке цікаве зі мною відбулося. Я побачила матрицю нарешті. Я сподіваюся, що цей стан повернеться і, можливо, я зможу в ньому попрацювати, щось зрозуміти, щось зчитати. Буду спостерігати, з вами ділитися. Дуже дякую тим, хто дослухав це до кінця.